Номер 424. Прикрий папірцем або долонькою пояснення письмового ділення 52 тисяч на 40. Поясни ділення. Зістав своє пояснення з поясненням, що в алгоритмі. Алгоритм означає, слово означає порядок дій або послідовність виконання дій, щоб дійти до мети. Послідовно треба виконувати першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту та сьому дію. І тоді поділимо 52 тисячі на 40. А ми з вами зробимо інакше, можливо, вам це сподобається. Ми згадаємо, що знак ділення – це те саме, що риска дробу. І тоді 52 тисячі треба поділити на 40. 40 двоцифрове число. Перша цифра 4, а друга цифра 0. І ще ми знаємо, що 40 – це 4 помножити на 10. І треба поділити 52 тисячі і на 4, і на 10. На 40 треба поділити. То ми спочатку поділимо на 10. І тоді вже треба буде 5200 поділити на 4. А на одноцифрове число легше і краще і швидше ділити рискою дробу. 5 на 4 не ділиться, а 4 на 4 ділиться. Одиничка отут погуляй, будь ласка. 4 поділити на 4 – 1. А тепер вже треба 12 поділити на 4 – 3. А тепер 0 поділити на 4 – 0. І ще 0 поділити на 4 – 0. 1300. Оце і все ділення оцього приклада, що отут. А якщо ви захочете подивитися, як ділити на двоцифрове число або на трицифрове, то отут зможете подивитися це відео. А тепер у цей самий спосіб поділимо числа у номері 425. 1200 треба поділити на 80. А 80 – це 8 помножити на 10. То спочатку 1200 ми поділимо на 10. Отак. А тепер 120 поділимо на 8. 12 на 8 не ділиться, 11 не ділиться, 10 не ділиться, 9 не ділиться, 8 ділиться. То тут 4 покладемо, а 8 поділити на 8 – 1.
А тепер вже треба поділити 40 на 8. 5. Відповідь 15. Наступний приклад. 76 тисяч поділити на 400. Це вже трицифрове число. Але перша цифра 4, а дві інші нулі. То треба поділити 76 тисяч і на 4, і на 100. Спочатку поділимо на 100. Два нулі зверху закреслимо чисельник та 2 у знаменнику. І тепер 760 поділимо на 4. 1, 1 на 4, 4, а в нас 7. Залишок 3. То тепер 36 треба поділити на 4. 9. 0 поділити на 4, 0. І останній приклад, він такий величенький. То зробимо отак. І одразу запишемо знаки ділення у цьому прикладі рисками дробу. 16 200 поділити на 60, додати 125 тисяч поділити на 500. Спочатку поділимо на 10, перший доданок. А тепер 1620 поділимо на 6. То буде так. Давайте перепишемо ще разочок. 1620 поділимо на 6, додати, а тут поділимо на 100. Додати 1250 поділити на 5. Дорівнює. 16 поділити на 6. Не ділиться. 15, 14, 13, 12 ділиться. 4 отут покладемо. 12 поділити на 6. 2. Тепер треба поділити 42 на 6. 7. Тепер 0 на 6. 0. Додати. 12 на 5 не ділиться, а 10 ділиться. Двієчка отут. А 12 було, двійку отут поклали. 10 поділимо на 5, 2. А тепер треба 25 поділити на 5, 5. 0 поділити на 5, 0. Дорівнює. 270 додати 250, 520. Дуже легко. Далі буде.